Доброго ранку усім. Сьогодні будемо розбиратися з гідроакумулятором. На перше песові води свіжої та їсти. Добре, до роботи. Часу немає. Сьогодні бувся з гідроакумулятором. все буду походу вам показувати. Першим ділом перекриваємо воду, щоб вона не поверталась, не завоздушити систему, нічого з її спускати багато. Далі відключаємо сам насос, тепер стрелюємо воду. Це не вся вода, Вода ще є в акумуляторі, і там є нижня точка. Ми будемо вода біжить. Зараз гідроакумулятор вправить всю воду. Далі побачимо, спробую її виняти. От чому ніколи пямку не потрібно бетонувати. Зараз треба ще був щебити, щоб вода навіть чай. В таких випадках, що трапилося, то можна було стравити воду. І вода вільно би пішла б в землю. Виняв гідроакумулятор. Тепер буду його розкручувати, дивитися, ось тут, бачу, можливо, тут підтікало десь. Ну, Зараз розберу, подивлюся що до чого. Скоріше всього, що груша проточна. Зараз все покажу, тому що не все так просто тута. Зараз треба теж відкрутити з цієї сторони. Видавлюємо. І лише після цієї сторони можна буде виняти грушу. Бачите, ось тут є клапан, який теж прижимається. Ось так. Тобто це проточна груша. Про те, що я вам говорю, таку саму грошу взяв. До речі, ця по типу зроблена в Італії. В Made in Italy. Він не так смердить. Як зазвичай китайський, є такі, що запах гуми такий, що навіть не можна цей. І ця така сама, бачите, яка вона. Але вона суха, вона суха, я тут не побачив особливо чогось такого. Не побачив. Тому зараз що роблю? Ось тут обріжу. Руку я точно не буду сюди запихати, бо там му такий, мабуть, неймовірний. Є краплинка води, одна єдина. ось Тут внизу, не знаю, чи камера покаже. Ось все. Отак бак, в принципі, сухий. Мабуть, все-таки якась тріщинка. В цьому була, треба подивитися. Скоріше всього. Як мені пояснювали майстри, які розуміються на цьому, що в груші самій може десь бути мікротріщина. Вода не проходить, але саме повітря, саме повітря може просочуватися в грушу, а потім йти в систему. Ну, Середні моло. Не знаю, камера передасть, не передасть. Просто дуже багато молу. Це практично півтора року використання. Ось таке. Зараз, значить, ми повторно будемо все встановлювати в зворотньому напрямку. Клапан в сусок. Далі витримав всередині насухо, тому що сама ємність має бути ідеально суха, щоб не було корозії. Тому завжди, коли міняєте грушу, якщо у вас груша потекла чи ще щось, то грушу треба, то саму, сам гідроакумулятор, саму ємність Всередині треба повністю висушити. Ну, грушу встановив назад. Тут повитирав, тепер буду збирати все в зворотньому напрямку. Так, скрутив. Спробую накачати півтора атмосфери. І подивимося, що буде. Накачав півтори атмосфери, тепер хай постоїть. Мильною водою обробив, подивився, ніби не пропускає, але хай ще постоїть і я потім згодом перевірю, чи не уходить десь повітря. Звісно, ще знизу також подивлюся. Півтори атмосфери накачав, а далі піду ще монтувати інше обладнання. Починаю встановлювати місце крібина. Починаю встановлювати план, куди буде знаходити частотний перетворювач. Зараз рівень зроблю, щоб було рівненько. Швиденько засверлюся і встановлю. Щоб не пропала гарантія, змушений зробити через ось такий перехідник. По тій причині, тут такі клеми. Сталася халепа, поламався перехідник між двома трійниками змушений був їхати і купувати новий. Тому зараз ось цей буду закручувати, все, робити, все назад. Ось тут, бачите, не знаю, зараз камера поламався. Добре, що це сталося, я це побачив. Ось старий. Зараз буду новий скручувати. Вже купив з запасом, хай буде, можливо, часом десь згодиться. Ось така халепа буває. Скрутив назад, даже буду збирати. Зараз у місті по системі. Побачимо 2,5. Тут вовк і так і зупинитися. І все зупиняється. Спробував змінити налаштування. Зараз перевірю, тиск падає. Значить, Верхня межа в мене виставлена 3 атмосфери. Це тоді, коли ніби має вимикатися. По умовченню стояло діапазон спрацювання 0-3 атмосфери. Ну, зараз тиск падає адекватно, не так як перший раз. Ви тоді самі бачили, що робилося. 2,6 в діапазоні. Ну, Можливо, я поставлю 6 атмосфер. атмосферу, атмосфери. Поки ось так. Але я, мабуть, виставлю діапазон. Хай буде. Так, стоп. Помпу зупиняємо. Затискаємо дві кнопки. Заходимо в P11 меню. Натискаємо і зменшуємо до... 0,8 бара спрацювання. Усе. Кнопки залишаємо. Зараз воно вийде в основне меню. Завершиться, якщо ми не будемо натискати. І, в принципі, по налаштуванням все тут зрозуміло, нічого складного немає. Так, усе. Тепер я кнопку Run натисну для того, щоб. Помпа була включена, коли впаде тиск. Зараз спробую запустити систему будинок. Ось тут підняв. Тут у мене система стала. Ось так. Тиск став і тут впало. Усе. Тут показує дві атмосфери. Дуже, мабуть, невірний уже на старті. Цей більш точно показує. Так, тепер зараз трави повітря. Так, повітря стравили. Тут теж повітря нема. В принципі, можна запускати вже в будинку. атмосфера, Піду зараз в будинку, перевірю, як буде вода бігти. Це робота частотника, як він працює. Два крани відкриті, а вода біжить рівномірно і гарно. І тут взагалі бомба. По підключенню. Нічого тут такого нема, все в принципі так само як. Простере тиску підключається, вам тут показував. Зробив для того, щоб гарантія не зникла. Просто через перехідник відповідно коробку до того кіну. Простий кабель. Далі залишився, розетка, все. Тобто тут по підключенню взагалі питань немає ніяких. Датчик тиску вкручується і все. Єдине, що потрібно поставити, підривний клапан. Ось тут поставлю його. Зараз немає у мене перехідників, підривний клапан купив. А перехідників немає. Поставлю підривний клапан для того, якщо десь друг здуріє система і знову накачає на 9 там, атмосфер, щоб він на 4 атмосфери у мене все повністю відключив. Так що ось так буду ставити підривний клапан на 4 атмосфери. Щодо частотного перетворювача, ціна питання 10400 гривень. Модель однофазна. Витримує розрахована для насосів потужністю не більше, ніж 1, 1 кВт. Відповідно, як він покаже, як буде працювати з часом, буде все видно. Вам звісно покажу 10,5 тисяч гривень саме за цей частотний перетворювач. Звісно, можна було б піти іншим шляхом, можна було б купити щось дорожчого по типу Грюнфус. Однак ціна питання по Грюнфусу, насос разом з автоматикою, це в межах 80 тисяч гривень. Наразі трошки сума для мене велика і не на часі. Тому, можливо, якщо ця система себе зарекомендує вже не так гарно, то вже буду задумуватись тоді про Грюнфус. На даний момент проблематику вирішив, вода біжить. Гарно, одночасно з усіх кранів, в принципі, потік води, напір води не зменшується і все гарно працює. Ось так. власне. Якщо у вас будуть додаткові запитання, звісно, їх залишайте в коментарях. З радістю на них відповім. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!